Колись давно до нас прийшла Біба. Привіт! Поцілувавши Бобу, вона перетворилась в жижу. Ой. І таким чином у нас тепер живе Біба і Боба. Але я розробила зілля, яке зможе повернути Бібу назад до людського вигляду. Я поки поставлю його на стіл, а ви подивіться за ним, щоб ніхто його не чіпав. От. Хм. Ням. О. Я. Я-я-я-я-я-я-я. Ти десь. Що за шум? Б-б-б-б-б-боба! Ва? А. Хвать. Муа. А, Боба, ти перетворив мене на людину. Дякую. Це взагалі якось можна пояснити законами фізики? А мене більше турбує, що вони без одягу. Швидко одягнулись. Нас взагалі тут діти дивляться. Ой, вибачте.